Вітаю. Юлія Володимирівна, напевно, йде в президенти. Знаєте, ще вибори не оголосили, а політична реклама вже розміщується. Я сьогодні помітив на кількох ресурсах, ну, скажімо так, однотипні абсолютно повідомлення. І е, ці однотипні повідомлення, вони такі з вихваляннями Юлії Володимирівни, як вона бореться, боролася з всякими агентами іноземного впливу. Ну, наприклад, ось канал, великий канал, там реальний Київ, на півтора мільйона. Тимошенко обрала суверенітет, а не глобальне управління. Експерт, лідерка «Батьківщини», перша з усього українського політикуму зробила вибір на користь суверенітету, суверен... суверенізму. І заявила про, про це не тільки в Україні, але й західній аудиторії. Ви знаєте, ваш покірний слуга вже три роки про це говорить. А Юлія Володимирівна у дві тисячі чотирнадцятому році на, ката, на каталажки була вивезена на сцену Майдану, а Майдан її не сприйняв. Ну, знаєте, підбори, оці лабутени, ну, якось було, коротше, неприродньо. І люди її не сприйняли. Так от Юлія Володимирівна тоді не встала на сцені, не сказала: ребята, ми, ми з вами попадаємо в лапи західних, західних імперіалістів, знаєте, гідр капіталізму. Вона тоді не встала, бо Майдан би її тоді, от як заніс туди на сцену, так би і виніс її з сцени. А тоді Юлія Володимирівна не хвилювалася, що печиво Нуланд – це якась небезпечна штука. А оці всі єврооптимісти, євроінтегратори і так далі, то це теж дуже небезпечно. Далі, наступне ось теж ще один канал на два і чотири мільйона, на секундочку. Юлія Тимошенко обрала суверенітет, а не глобальне управління. Експерт. Лідерка «Батьківщини» перша з усього українського політикуму зробила вибір на користь суверенізму і заявила про це не тільки в Україні, а й для західної аудиторії. Пише західний, пише е, український економіст та фінансист, аналітик Олексій Кущ. Е, Льоха, <clears throat> про це я вперше почав заявляти. І давно, вже три роки віщаю, Льош. Хоч, ну, хоч би дивилися взагалі на політикум, чи ви, а, ви ж докторів наук не сприймаєте, я зрозумів. Далі гортаємо, це не все, тут іще я зараз можу просто, а, ось, будь ласка, а, ще один канал, от, будь ласка, на один і один мільйона. Тимошенко має рацію, Україна повинна самостійно ухвалювати стратегічні рішення, політичний експерт. Україна має бути самостійною в ухваленні стратегічних рішень і не боятися вести діалог із західними партнерами. Про це заявив Віталій Кулик. Ну, коротше, ребята, оце під е, копірку просто пописані новини, а, і е, коли ти на це все дивишся, ти розумієш, що, напевно, в Україні вибори, напевно, готуються вже до чогось такого. А, і а, тут у мене питання не до Юлії Володимирівни. Ну, зрозуміло, що коли хочеш повернутися до, ну, не то, що повернутися, Юля завжди там була, хочеш стати центральною владою, то, ну що, ну закидуєш, бікбордами закидуєш, рекламою, політичною рекламою, Фейсбуці, хто де, хто, знаєте, хто, хто на що гаразд.
Тут у мене до вас питання. Ребята, а ви готові це все прохавати? Тобто, абсолютно бездумно на каналах, е, просто, ну, моя, мені так здається, я не стверджую, це оціночне судження. Таке відчуття, ніби просто купують рекламну площу. А отакі дописи на каналах мільйонників, це тисяч сімдесят, вісімдесят, може бути і сто тисяч за один допис. І ось це тільки три дописи я помітив. Я так підозрюю, що на інших каналах теж є. Чи ви помічали, то напишіть в коментарях. І ви знаєте, отакі три дописи по сто тисяч, це триста тисяч. А триста тисяч – це десь шістдесят пенсій в Україні. Ну, отакі пенсії, як моя мама отримує. шістдесят пенсій. Я вже запрошував Юлію Володимирівну до моєї мами в гості, вона завжди за неї голосувала. Так от Юлія Володимирівна може приїхати і розповісти моїй мамі, а як же вона так керувала? Ну, і двадцять років тому назад Юлія Володимирівна була у владі, і десять років тому назад вона десь була, і двадцять п'ять років тому назад вона була. Як же так вона накерувала, що у моєї мами п'ять тисяч чи там чотири вісімсот пенсія? І жити краще ми не стаємо. Проблема в тому, що всі оці люди, вони продовжують, е, от ви любите оце слово, лізти у владу. Лізти у владу. Ви заперечуєте право таких, як я, е, десь намагатися пройти і керувати процесами. Та я вже і не прагну, бо я, я зрозумів, що мимо цих людей не пройдеш. Тут же мільярди, у них мільярди, як ти мимо них пройдеш? Коли вони можуть допис один купити за сто тисяч. Ну, вибачте, я, я, я не буду таке робити і не зможу таке робити. Ось іще один красавець, ось, да, сивочолий гетьман, прямо гетьман. Гетьман в лапках. Nothing about Ukraine without Ukraine. Тобто він уже теж, знаєте, от все він уже, я правда написав, не говори багато, Петро Олексійович, просто скажи, де твій син? Де твій син? І от коли на це все дивишся, ти розумієш, що Україну цю бідну нашу ніколи не залишать у спокої. Ніколи. Ми там з вами агресуємо там зараз на Зеленського, колись обожнювали всі, зараз агресуємо. Але дивишся на те, що альтернатива, так ти не знаєш взагалі, а що, а за кого, а як. І проблема в нас з вами, бо ми з вами і будемо вибирати між Петєю, Юлією, Вовою, ну, можливо, ще там пару Олексіїв намалюється на горизонті. А, ну ще Валерій. Вале, Вале, Валерій там теж намалюється, він ще книжку допише одну, і ще одну дисертацію захистить, і прийде, буде балотуватися. І все.
Отакий наш вибір. Ну, ви самі цього хочете, тому що я от бачу по собі, тільки десь щось скажеш, я вже не кажу ні про які амбіції, все, все, до, добре, добре, не треба, не треба професору владі, не треба. Нехай будуть ось ці люди, нехай. Вони зробили вас щасливими, вони дали вам свободу, вони дали вам відчуття, ну, гідності, вони дали вам гарні пенсії, зарплати, європейські дороги, європейську медицину, освіту. Он зі скандалом там один заступник міністра пішов зараз, бігає по всьому інтернету, скулить, як його, як там, як там Шайка чи Кодло, чи хто воно там, ректорів об'єдналися, його звільнили і так далі. Те, що всі ненавиділи цю людину вже до мозга костей, ну так він, ну, може в нього і гарні ідеї, але ну, ну не любили його. Ну що ти зробив? Ну, ну це ж треба ж і вміти, треба ж політиком бути, щоб об'єднати навколо своїх ідей а, людей, а не так зробити, щоб тебе всі ненавиділи. Ну таке буває. Так ось я так бачу, що оці люди творять для людей жесть, а люди їх люблять. Бачите, ось в Міністерстві освіти і науки країни був чувак, який, в принципі, непогані ідеї просував, але його ненавиділи. А ці творять що завгодно, а ви все одно за них готові голосувати. То питання не до мене, питання до вас. Як ви голосуєте, які у вас методи, моделі і так далі. Я зараз купив, придбав ще одну книгу, читаю, ну не показую її, щоб не було як реклама. Так ось тут, тут, <laughs> ой, чудо чудне, диво дивне, пописано і про Юлію Володимирівну, там, і про багато, знаєте, це в розділі, в розділі було, не хочу казати, ну аж в розділі клани, клани, тут Дніпропетровський є там, і так далі, олігархи, ну багато чого цікавого пописано. Знаєте, от первинне накопичення капіталу, бачите, група Приват бере свій початок з часів Брежнєва і Щербицького, до другого покоління відносять Кучму, Лазаренка, Лазаренка, Юлія Володимирівна знає, хто це, Пустової, Пустовойтенка, третє покоління – це Юлія Тимошенко, Олександр Турчинов, Володимир Яцуба, Олег Дубина, Сергій Тігіпко і так далі, і так далі. Починали з дев'яностих років з постачання офісної техніки, але поступово перейшли на експорт металопродукції і в дев'яносто другому році створили групу «Приватбанк», керувати яким став Сергій Тігіпко. Накопичивши достатню кількість ваучерів під час приватизації, Приватбанк встановив контроль над низкою підприємств феросплавними, коксохімічними, металургійними, гірничо-збагачувальними і так далі. Ігор Коломойський володіє сорока трьома відсотками акцій Укрнафти, якій належить понад вісімдесят шість відсотків видобутку нафти в Україні, а також є співвласником медіа один плюс один, Уніан, Главред, Телекритика і інших. Це підручник. Це не я сам придумав. Голосуйте, продовжуйте за них голосувати. Продовжуйте. Вони зроблять вас щасливими. Угу.